Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару ближнього світла від компанії Winso, модель 780-210. Постачається фара в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться металеве кріплення, сама фара, також гарантійний талон. Фара потужністю 18 Вт, має металевий корпус. Корпус виготовлений у вигляді радіатора, що слугує пасивною системою охолодження для фари. Попереду встановлений пластик. Фара має клас пилового захисту IP68. На 6 світлодіодів фара. Під'єднується на живлення як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартних дротів. Розміри має довжина 158 мм, висота 44 мм і глибина 50 мм. Зараз ми фару під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує фара. Має білий колір світла. Заявлена кольорна температура 6000 Кельвін у фари. Потужність світлового потоку 1320 люмен. При купівлі на фару обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.